Всім привіт! Баба нам оформила передачку. Ванеса бігала, тому що баба дзвонить, я тільки зайшла в душ, і баба каже: "Ванесочку, підніми телефон". Вона каже, я там, дядя Вася поїхав, нехай прийміть передачку. Я кажу: "Ванесочку, тільки ти зможеш піти, бо тому що я в душі як". Баба хліб передала. Такий менше, більш такий якийсь маленький, правда? Такий не сильно високий. А то що? А, що то таке?
Та, якщо не бачиш, то курячі лапки.
А, то курка. Я думала, що цей кролик, але думаю, кролик він занадто жовтий. Ой, баба ще передала нам кролик, не кролика, а курочку. О, а я вчора купила індика. Ой, баба, дякую. Зараз ми то все тако гарно попскубуємо. То, певно,
Це курка.
то курка, правда? То не гуска. І не качка.
Що гуска? Не качка, то курка. Бачу, отут.
О,
Тож не може бути гуска у качки.
та в качки теж таке буває.
Ну, але воно ж мало, може більше має бути, а не таке маленьке.
Крила. Та? Ой, вже опалено, вже файно, все оброблено. О, треба було всі подзвонити, подякувати.
Угу, добре.
О, Ванесочка ходила, то казала баба, що <clears throat> не є сильно важка сумка.
Так, ну важка.
Що, а що важка була?
Думала, що яйця.
А, ти думала, що яйця розіб'єш?
<laughs> Так, ну значить там трошки було, знаєш, землі тут було, а тут немає.
Ага, що вона висока така сумка.
Так.
Та.
Ну, знаєте, зараз.
Та добре, бачиш, все. Я вийшла з душу, ти принесла передачку. Все, можна
Ого, трошки.
гуляти. <laughs> Що?
Ось отво печінка, а отво фу.
То є печінка, шлунок. А десь ще має бути серце.
Оце тут серце.
Або серце. Або серце, бачиш, то.
Тут серце. А того, а.
Серце, серденько. Всякі, всякі штуки. Подивіться, які мені носочки класні. Миколайко приніс. Такими класними котами.
О, Миколайчик, Миколайчик.
О, так вам покажу. Ну, ого. Такі що, в очках чи що? А?
І Миколайчик, подивіться, який в мене гарний Миколайчик. Миколайчик.
Такі шкарпеточки класні.
Миколайчик.
Миколайчик. Вдягаюся. Кофточка.
Хай буде тут.
Отакої в'язки. Такими рукавами. О! Там такий отак класний кофта, така, знаєте, широка. Зараз оверсайз в моді. Оверсайз. Лосінки. Тож якось заправляють ось це сюди.
Класно. Ще рукава якісь трошки довгі. Чи теж так має бути, не знаю. Класна кофта. Це теж прибрано на секонді. Котики, котики, муркотики. Різкість навести. Ванесочко, я своє ліжко застелила, а ти чого не застелила?
Змагар?
Що з Маргаритою?
Змагар застелювала.
Та я сама, Ванеса, ну. Ну, сильно там мені помогла Маргаритка. Давай, тобі поможу. Сьогодні я запланувала з діточками, ну, тобто я запланувала, але я хочу це з діточками зробити варенички. Значить, відварила картоплю і змішала разом з квашеною капустою, але перед тим ту квашену капусту гарно обсмажила. От. Хай вона остиває начинка, тут у мене вже готове тісто, відпочиває, я замісила. І ми з діточками скоро це зробимо. Скоро наліпимо. Ой, буде смакота. У мене сметанка є домашня. У мене і грибочки заморожені, можна і грибочки, але ну, грибочки я, звичайно, що підливку таку не буду давати дітям, бо то тільки буду я їсти. А їм зі сметанкою. Але ще не знаю, чи буду робити підливу чи ні. Тут у мене розморожується м'яско, сир і то м'ясо свине, тут грудинка, тобто філе куряче. Картоплі вже не маю зовсім, тільки дві цибулини лишилося. Ванеса тут мені вже написала кугут. Кугут. І кажу, ну ти, Ванеса, і написала. Але мушу зафіксувати, щоб я знала, що я заморожую, що це таке є. Що якби це не кролик, не курка, а кугут. Зараз морозильну камеру це залишу. Зараз відварю. Кину в каструльку і відварю.
Викладаємо сирнички.
Які сирнички.
Варенички.
Варенички, сирнички. Варенички, сирнички. Ось такі.
Гарна камера. Ось такі.
Да.
Море.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Процес ліплення вареників, так?
Угу.
Маргаритка.
Приходить успішно.
Пі-пі.
Так.
Ну що ти робиш?
Маруся, як ти заліплюєш їх?
Я не знаю, чи вона це брала ліпити ще. Зараз.
Я то набрала ліпити?
На, вона собі
Ти ліпила, називається.
Маргаритка, старайся.
Та Марина, не спіши.
Маргаритка,
Старайся.
треба гарно заліпити.
Я гарно
Там не дирочки тут лишати, подивись.
Наскільки дірочок там?
Я кину це в водичку, а водичка візьме їх розклеїть повністю. Не вареник будемо їсти, а будемо їсти кашку.
Маргарита, ти більше зліплюй, не бійся. Тебе не кусай.
Все. Бери.
Тут не тисни.
Більше отут стискаєш. Отут. Отут.
Ось тако треба.
Можеш так.
Біліться піцу маленьку. Мама, носом натиснула.
Маргарита, принеси мені тісто, там під мискою є.
Зараз, але
Мама натиснула.
я не натиснула. Взагалі. О, піца.
Давай тісто сюди.
А, думала, це до всього?
Є.
То як все, що тут є? Давай сюди, давай, давай. Його хлопати не треба.
О, файне.
На, віднеси.
О!
А почнемо, добре?
Віднеси, Маргаритка, віднеси. Я ще раз говорю, хлопати його не треба. З сіточками варенички. Декілька вушок ми зробили. І зараз поставлю варити, будемо їсти. Все, смачного, варенички ми зварили, посмажили.
Дивитися мульти.
Так, тепер будемо смакувати.
Мама, а ну почитай.
Отут вушка. Пізніше.
О, вузько.
Бо я сильно їсти хочу. Я тобі вушка теж дала, Маргаритка.
Де?
Та, ти сідай і їж.
Вузька.
Все, всім приємного апетиту.
Як тобі сонце?
Так, оплачуємо. Добре. Несочку, стій тут, бо теж гроші плачу. Приїхала посилочка. І у нас такого подарочок є. Зараз Ванесою на новій пошті. Такі візьмемо то на роботу, коробку лишимо на роботі, а їсти місце заберемо додому. Розпакувала і ось це несу додому. Як я то через цілий центр маю то нести. Несу додому. Треба дві руки. В хаті покажу, що є.
Чи сидіти на ньому?
Ну, наприклад, буде ідеальне крісло.
Так. Маргарита буде в шоці.
Ага. Ми такі пішли з пустими руками, прийшли з медом.
Викопали ведмедя.
<laughs> Так. Хтось загубив ведмедя, ми його помили і <laughs> воно ведмідь.
Це в нас такий Миколай.
То Миколай приніс?
Так.
Ого.
Давай. Несли ми з Ванесою до хати ось такого ведмедя. Ми
А ось таке дитятко.
отримали на Миколая.
І нехай ось тако.
Дуже великий. Прям дуже-дуже. Маргаритка от ляж на нього.
Ні, нехай так буде.
Маргаритка тут два між ноги йому ляж. Тобто бачили. Де отут два? <laughs> Як Маргаритка. <laughs> Отака посилочка нам прийшла від хорошої людини.
Мама, а подивися, я дитятко поставила тут. Гарно?
Угу. Треба тепер подумати, як ми його назвемо.
МТ.
Teddy Bear.
Ні.
Теді Бе.
Таку має банта.
Да, Теді Бе.
Теді. Ай, Теді.
Ага, отут розв'язалося бантик. Тут і в нього розв'язався.
Давай Теді, а не Теді Бер. Теді.
Тако.
Тедді. Я зараз зав'яжу.
Теді Бе. Теді Бе.
Такий колір мокко.
Теді Бе. Ня, білі, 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 білі.
Давай Теді буде я, а Бер буде піти.
Отак.
На, білі.
Клас, правда, Ванес? На твоєму дивані.
Мама. Тако і тако буде видно.
Поки там дітвора з ведмедиком, я збігаю в зал, позаймаюся. Ай, так ноги болять. Так як стара баба. Йду. Позаймаюся. Потім ще схожу на лате з коліжанкою. І тоді додому. О, на вулиці холодно. А, то поки дівчатка займаються. Я думала, що вони сьогодні до після обіду працюють, але ні. Вони працюють до 10-ї години. Стільки салонів тут во. Тут приміщення пусте. Тут салон. Тут салон. Так одразу й не знайдеш, де вхід в зал. А то аж тут, за поворотом. Добрий день.
Я позаймалася. Іду. Ой, чуть рукавички не забула. Йой. Так гарно. Гарно, гарно тут душова. Там три кабінки є. Ще не користувалася, але скористаюся. Ой, класно.
Боже ти мій милий.
А со? Що будемо замовляти?
А я не знаю. Ну, коротше, я би сліпа. Коротше, замовляй то.
А що тут додавалися ті карточки чи що?
Напевно. <coughs>
<clears throat> Так, вибираємо. Плитка їй не підходить, так?
Ну, вона як зніме стіну, то треба все рівно там треба буде поновляти.
Клас.
То?
Так.
Ну, то візьми собі.
<laughs> О, дякую. То сир чи масло? Ні, то масло, Маруся.
Ну, ти перебіж.